Вуйку Стефане, вуйку Стефане, що то ви робите? Навіщо ви берізку рубаєте? Така струнка, молодесенька, так око зеленими листочками милувала, а ви її геть. Ой, сусіде, і не кажіть, в самого серце кров'ю обливається. Але мушу то зробити, бо прийдуть оті, побачать берізку і скажуть «Родіна!». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Кицюню, ти в мене така гарна, лагідна, хазяйновита. Інтиму не буде. Я втомилася. Егоїстка невдячна. І борщ у тебе кислий, і дупа товста. Одна бабуся завжди пригощала кондуктора автобуса лісовими горішками та мигдалем. Кондуктор. Ой, це так мило з вашого боку, що ви пригощаєте мене горіхами щодня. Чому ж ви самі їх не їсте? Бабуся. Стара я вже, не маю зубів, щоб їх жувати. Кондуктор. Ну тоді чому ви їх купуєте? Бабуся. Шоколад навколо них ну дуже смачний. Обсмактую. Люба, передай мені, будь ласка, сіль. Це ти зараз що маєш на увазі? Що я не досолила? Що я погано готую? Що я взагалі погана господиня? Та пішов ти в пень, невдячний.